Різниця сьогодні в Зеленського із Залужним в другому турі приблизно така ж, яка була в Зеленського з Порошенком у другому турі. Що ти там вже припишеш, чоловіче? Що воно тобі допоможе? Так само і з парламентськими виборами. Нічого не допоможе. Партія зелених, якщо і зайде, ну, по нинішній соціології вона заходить в парламент, вона буде однією з невеличких фракцій. А якщо вибори, а вони точно будуть відбуватися після підписання припинення вогню, то до всього іншого розчарування в Зеленському, який колись говорив, обіцяв багато разів кордони якого там 14-го року, чи 13-го року, чи 14-го року, чи 4-го року і так далі. От. І його інших можновладців, які говорили там про повернення Криму і тому подібне, розчарування буде настільки серйозним, що я абсолютно не виключаю, що вони взагалі не потраплять в парламент, а Зеленський не пройде в другий тур. Тому я не боюся ніякої дії, кажу чесно. Не боюся. Це особиста думка.
Чи є варіант того, що вибори взагалі не проведуть і ця влада залишиться, скажімо, при повноваженнях ще довгий строк? Я маю на увазі там найближчий рік-два.
Якщо припинення вогню не буде, то це варіант можливий. Не тому, що Зеленський такий сильний, а тому, що український народ чомусь вирішив йому це подарувати. Навіть соціологія показує, що народ до припинення вогню не хоче виборів. Я вважаю, що це помилка, але це, знову ж таки, моя особиста думка, яку я нікому не нав'язую. Але те, що вибори відбудуться дуже швидко після припинення вогню, в цьому я впевнений. Скажу більше того, я думаю, що вони будуть дуже квапитися. Як не дивно, будуть дуже квапитися. Тобто, доти, доки вони зберігають хоча б якусь ілюзію, якоїсь підтримки і так далі, доки можна ще буде грати на «я приніс вам мир», наприклад. Ну, це ж зрозуміло, що це буде мотив наступної. Я зберіг Україну у страшній війні, я приніс вам мир. Це абсолютно зрозуміло, такою буде майбутня кампанія Зеленського. То поки буде ще існувати в частини людей десь яке внутрішнє відчуття подяки за те, що підписали і припинилося щоденне кровопролиття, доти вони ще можуть розраховувати на якусь ще мінімальну хоча б підтримку.
Чим далі від дня підписання, чим більше солдат повернуться додому і раптом виявлять, що не тільки 100 тисяч гривень, а 10 тисяч гривень на них тут можуть не чекати, що роботи немає, що невідомо коли буде і так далі і тому подібне, тим менше буде в них підтримки, тим гірші щодо влади будуть настрої в суспільстві, і, відповідно, вони будуть квапитися. В цьому я впевнений, та зрештою всі вже бачать, що вони до виборів готуються і готуються цілком серйозно.
Якщо говорити про нову американську адміністрацію, наскільки буде вплив їх на українську владу? Чи буде певний тиск для того, щоб дійсно провести вибори, але крім виборів проводити успішну реформи? Чи буде якийсь певний моніторинг того, що відбувається? Тому що вони ж обіцяли, до речі, проводити моніторинг надання допомоги Україні. І що ми можемо там побачити, як ви думаєте?
Складне питання. Тиск на українську владу, безумовно, буде. Вплив Трампа на Зеленського буде дуже великий. Він, зрештою, вже є великий. І зрештою, не тільки на Зеленського. Ми поки що тільки не уявляємо, наскільки він буде серйозний по відношенню до Путіна. Але те, що Трамп вже сьогодні дуже сильно впливає на події в світі, це ні в кого не має бути жодного сумніву. Вже сьогодні він впливає. До речі, через місяць Байден передасть свої повноваження Трампу. Чи буде моніторинг? Суперечливе питання з однієї простої причини. З одного боку, обіцяли раз. Друге, допомога американська буде серйозною і, звичайно, вони б хотіли знати, що ці гроші не розкрадаються. З третього боку, вони справді хочуть зменшити максимально свій вплив на події, менше втручатися, більше займатися внутрішньоамериканськими справами і так далі. Тобто для них важливо припинити війну, якимось чином дати Україні більш-менш розвиватися, але Чути мене?
Так.
Але чим менше втручатися зараз в українські справи, вони просто не... Ну, це політика Трампа. Так він це бачить, його Україна цікавить не в першу чергу. Тобто цікавить його в Україні тільки припинення війни. Це з різних точок зору не добре для Сполучених Штатів. Все решта для нього не є таким важливим, як це було для Байдена. Хто знає, це для нас добре чи погано. Складно сказати. Подивимося.
Я дуже багато чув думок стосовно того, що от Трамп припинить, скажімо, допомогу в тій мірі, в якій ми вже звикли з попередньої адміністрації, то треба орієнтуватися на Європу. Європейські партнери можуть, скажімо так, підняти свою дупу і допомагати Україні. Чи так це насправді? Те, що ми бачимо?
Ну, мова переважно йде про військову допомогу, це треба розуміти.
Так.
Я думаю, що допомога у відновленні країни буде. Наскільки це буде за рахунок російських грошей, чи це буде організовано якось інакше, сказати складно, тому що очевидно, що це буде одним із питань на майбутніх переговорах з Росією, не так наших, як американських, щодо війни в Україні. Тому сказати, як воно буде, складно. Поки що справді можна погодитися, що на диво Європа показує досить високий рівень принциповості в українському питанні. Ну, не беремо придурків, там, умовно, Орбана і так далі. Хоча я думаю, що від них буде користь. Я думаю, що те, ну, я б сказав, іронічне ставлення Зеленського і навіть вороже його ставлення до Орбана для країни нічого доброго не несе. Тим паче, що Орбан, ну, вже сьогодні видно, що це людина уповноважена Трампом. Не можна з ним так розмовляти. Ну, не можна, не слід, не варто. Особисті ці амбіції і так далі, ну, вони не потрібні, це не та сфера, де можна ними керуватися. Але в цілому Європа показує себе досить згуртованою і досить рішучою в питанні допомоги Україні. І це найліпша новина останніх місяців, я не жартую, яка точно, ну от давайте уявімо собі, Трамп вирішив припинити війну. Він намагається добитися поступок з двох боків. Отримує готовність до поступок з нашого боку, не отримує з російського боку. Які можуть бути варіанти? Один варіант – це коли він додушує Україну, прийняти будь-які російські умови, ну або майже будь-які.
Другий варіант – це коли він приймає позицію Європи, що є межа, є червоні лінії, за які відступити не можна, і він це приймає і починає сильніше тиснути на Росію, тобто каже, ну не домовились, то і нічого страшного, я починаю давати Україні більш новітню, більш серйозну зброю і так далі. Повернемося з тобою через там півроку до розмови, побачиш, ти будеш зговірливіший. Така позиція можлива. І вона стає набагато більш вірогіднішою саме завдяки європейцям. Я насправді реально дуже ціную їхню позицію. Тобто, що б ми там собі не думали, не говорили і так далі, але позиція Великобританії, позиція Франції, меншою мірою, але і також і позиція Німеччини, хоча там влада скоро зміниться і, можливо, німці будуть не менш рішучими, ніж британці. Я думаю, що ця позиція, ну, я вже не кажу про наших друзів, там, поляки, балтійці і так далі. Це ті, хто відчуває безпосередньо загрозу від Росії, тому вони в даному разі, захищаючи Україну, захищають найбільшим чином себе. От. І оця позиція, мені видається, дуже-дуже для нас важливою. І для мене це сюрприз, я скажу відверто. Я не думаю, що європейці будуть демонструвати Трампу таку згуртовану позицію.
Дивіться, от ми зараз говоримо про Європу, а там багато країн, так само, як і з Сполученими Штатами. Володимир Зеленський при представленні плану стійкості сказав, що має бути призначено 200 послів. Це велика армія дипломатів. Кого? Костіна? На посла в Нідерландах, щоб ті спитали про Крупу і прокурорів хмельницьких?
Що швидше про Цемаха.
Або про Цемаха. До речі,
Ми вже просто забули. Щоправда, не Костін був тоді генеральним прокурором, а та пані, яка погодилася на цю всю аферу, з під тиском, до речі, Банкової, під тиском...
маєте на увазі Венедіктова? Вона в Швейцарії.
Та пані в Швейцарії, та. Я кажу, а найцікавіше було б її призначити в Нідерланди. Там, де якраз мають до неї дуже серйозний рахунок за те, що вона віддала Цемаха, єдиного серйозного свідка, безпосереднього свідка участі значить, росіян в цьому вбивстві масовому. Тому там можливо і таке питання. Ну, що говорити, ситуація з послами у нас запущена, і виправляти її треба. На жаль, виправляти її будуть не таким чином, який був би корисний для держави, а будуть Як там Грибоєдова. Ну, як не породить родному чоловічку? Будуть призначати своїх. От. Як того ж Костіна, ту ж Венедиктову і інших людей, які, ну, не показали себе на службі, значить, ну, давай їх послом в якусь країну. Ну, насправді, паршиво.
Ну, це ж впливає, в принципі, на наші взаємостосунки з країнами, на вирішення питань, нагальних питань. Тому що, ну, дипломати, вони ж, як то кажуть, на передньому краї оцього зв'язку з нашими партнерами, щоб вони там зброю постачали, якісь зв'язки встановлювали, для того, щоб це все швидше відбувалося.
Це ж я погоджуюся, вони важливі, і робота їхня важлива, і професійність їхня важлива. Але якщо говорити про шкоду, то більшої шкоди, аніж завдає українській дипломатії Зеленський і Єрмак, все одно завдати неможливо. Так що в цьому відношенні посли дуже сильно відстають від політичного керівництва держави.